Я была на работе. У меня мама была дома и муж. Муж маму, слава богу, вытянул с дома. Все живы, здоровы, все целы. Но вот это, конечно, вы видите, что творится. Вот это мой дом 40-й, и вот мой 19-й.
Ось так сьогодні виглядає будинок подружжя покровчан Олени та Сергія, у який вони вкладали усі свої сили. Тепер він більше нагадує згарище. Вчора, 16 липня, окупанти завдали декількох ударів керованими бомбами. Дві з них впали саме біля будинку подружжя.
Вот этот момент лежал здесь на диване, отдыхал. Буквально думал, что через 15 минут жінка приедет. Думаю, сейчас выйду встречу. Но не успел. Вот этот вот момент, как начало сыпаться, я вот здесь упал, вот здесь. Я не понял, что это. А потом смотрю, здесь дыма много, пыли много. И потом мне сразу в голову, у меня ж мама там. Побежал маму оттуда выносить. У меня собака сгорела наживо. После газа, ту газовую трубу ударили.
Внаслідок обстрілу будинок подружжя загорівся.
Вчора внаслідок авіаудару по місту Покровськ виникло декілька пожеж. Рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону, які прибули на місце обстрілу, ліквідували пожежу складської будівлі та приватного житлового будинку на загальній площі 160 квадратних метрів, а також пожежу сухої трави на площі 400 квадратних метрів. Всього для ліквідації пожеж від головного управління залучалось 26 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки.
За інформацією поліції Донеччини, поранень зазнали четверо людей. Одна людина перебуває у лікарні, ще троє отримують лікування амбулаторно. Одна з них – пані Альона.
Я только как минуту зашла со двора, в зале мы были с мужем, и прилеты. Ну, в шоке выскочили, сразу я мужу дала бинт, потому что у него тоже осколочные ранения, как и у меня. Себе тоже ж перекрыла, потому что в вену попала. И сразу к соседям на помощь, потому что я знаю, что они старенькие уже, плохо двигаются, они в норме. И ждали скорую, ждали пожарников.
Аби надати мешканцям постраждалих будинків допомогу, сьогодні зранку приїхали представники благодійної організації.
Сьогодні, як завжди, привезли продовольчу допомогу у вигляді термоковдр і ламп з сонячними панельками. Також приїхала наша психологиня, яка допомагає самим постраждалим людям, які досі в шоці. І також приїхала наша соцпрацівник, кейс-менеджер, яка буде допомагати людям Відновлювати документи та консультувати їх, бо сьогодні в декілька помешканнях у людей згоріли повністю документи, і люди і в шоці, і не знають, що далі робити.
Загалом внаслідок обстрілу було пошкоджено 25 приватних будинків, нежитлове приміщення, газопровід. На місці події працюють працівники відповідних служб, які ліквідовують наслідки обстрілу. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський спеціально для телебачення «Капрі».